О, ви вже тут. Вітаю вас на каналі "Зіркова фізра", де ми беремо спортивне інтерв'ю у блогерів, спортсменів, а також зірок шоу-бізнесу і дізнаємося у них, які в них спортивні привички, як вони себе підтримують в формі, як вони борються зі стресом, які у них курйозні моменти і випадки були на сцені та в житті. А родзинкою нашого випуску буде те, що я буду давати їм спортивні вправи, під час яких вони будуть відповідати на бліц-опитування. І подивимось, чи впораються наші зірочки. Доброго дня! Сьогодні у нас в гостях заслужена артистка України Олена Білоконь. І перше питання, Олена, для тебе. Розкажи про себе, яка в тебе освіта, хто ти за фахом?
Я закінчила Академію управління персоналом політолога і закінчила університет культури. Я є співачка, заслужена артистка України, викладач співу, громадська діячка, засновниця благодійного фонду Олени Білоконь «Все буде Україна» і просто жінка-українка, яка сьогодні <laughs> прямує країною з українським народом. Люблю вас дуже.
Пані Олена, а яке в тебе хобі? Розкажи, будь ласка, про своє хобі.
Ой, ви знаєте, я дуже люблю квіти, дуже люблю природу, і мені здається, що оце є у контексті мого життя, да, от постійно я в русі, в русі, в русі. Але це те, що мені не вистачає, це те, до чого прагне моя душа, це до природи, це до будинку, це до того, щоб щось сажати, сіяти. Я ж дитина землі. Тому мені трошечки в містечку дуже складно, не трошечки, а дуже складно, тому що мені замало простору для того, щоб дихати на повні груди, для того, щоб відновлюватися від матінки природи. Ну і ходити босоніж по природі – це також дуже важливо для мене особисто. Я дуже люблю хвойні ліси. І коли я їду гастрольним туром, якщо в мене є така можливість, я просто залишаю автівку і йду собі в ліс подихати.
А скажи, будь ласка, ось ми зрозуміли, що пані Олена – це людина природа, вона обожнює природу. А щодо домашніх улюбленців, то ти зараз переїхала в місто, чи є в тебе якісь хом'ячки, котики, собачки?
У мене є киця Мішелька.
Важно.
Справа в тому, що ми не хотіли кицю заводити, так як ми постійно в русі, дуже часто від'їжджаємо, але донечка дуже хотіла, бо вона залишається сама в той час, коли я гастролюю. І Вона мене запитала, я була в турі, запитала, чи можна, щоб взяти кицю, бо їй ніде дітися, вона маленька. Родина виїжджала, вона навіть з паспортом у нас. Якось вона там називається веслоуха. Але вона така, знаєте, сьогодні вранці вона лягла так на мене, вже така довгенька, на животик лягла, так мене заспокоїла. Тому є домашні улюбленці і, знаєте, я хочу ще віднести до хобі, це, мабуть, створення тих нових пісень, <clears throat> яким я надаю життя. Це новий репертуар, це більше 100 авторських пісень, це ті пісні, які відображають ті події, якими живе український народ. І я пишаюся тим, що сьогодні таким чином я висвітлюю мистецьку таку пісенну нашу спадщину сьогодення. І мені приємно, що все те, що генетично закладено в глибинний текст, зміст тексту, пов'язується з моєю мелодією, тому що я є композитором на більшість своїх пісень, які сьогодні вже стають народними. І це, мабуть, є хобі, тому що народження пісні – це, як, знаєте, щось таке величне, духовне, те, що мене надихає, те, що надихає тих людей, які слухають, те, що в те, в що я вкладаю немалі кошти для того, щоб вони народилися.
Ось, пані Олена, дивись, ти зараз сказала, що у тебе там 100 пісень, я це все роблю. А звідки ти береш на це все сили? Як? Розкажи секрет. Написати стільки пісень, і я ще дивлюся в тік-токі, підписаний на пані Олену, і у деяких там співаків, співачок там по одному концерту, по два. Пані Олени може бути два концерти за день, три концерти за день, концерт, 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 концерт. Як? Де ти береш сили і що ти для цього робиш?
Ну, я хочу сказати, я дуже люблю свою професію. Я з дитинства мріяла бути артисткою. І коли розпочалася війна, я була солісткою президентського оркестру, викладачем в університеті культури і мистецтв, народний вокал вела. І в університеті культури і мистецтв вела народний спів. І в той час, коли розпочалася війна, в мене мав бути за 2 дні захід з президентським оркестром в будинку офіцерів. Але розпочалася війна, я говорю доні, давай я тебе вивезу за кордон, а вона мені говорить, їй зараз 17 років, мама, я тебе не залишу, ти своєю піснею потрібна народу. Я вже більше 15 років заслужена артистка. Звичайно, цей репертуар збирався протягом мого всього такого шляху заслуженої артистки. Сьогодні я Розумію, що це навіть не шлях заслуженої артистки, це вже місія вести народ в духовності до перемоги, об'єднувати, тому що я є тим провідником між захисниками і тими, хто сьогодні знаходиться в шпиталях, між батьками, дітьми, тому що відвідую людей літнього віку, дітей-сиріт, тому що їду країною, проїхала 16 областей України. Відвідуючи ті регіони України, я дізнаюсь, що в них є такі заклади, я їх просто за власним бажанням відвідую. Тому де дається, де беру сили, беру сили від природи, беру сили від тих людей, яких я перезавантажую, яких я бачу інший погляд в обличчі, яких я бачу, що ця пісня дуже потрібна. І для мене це дуже важливо, тому що це є, розумієте, я не завершу захід, допоки я не побачу, що хтось, що вже всі такі, як, знаєте, от надихнулися, поплакали, посміялися, потанцювали, перезавантажилися, допомогли зібрати кошти для наших Збройних сил України, обов'язково по завершенню заходу порахували і поклали на рахунок благодійного фонду Олени Білоконь.
Нормативчик, як впорається пані Олена зі скакалкою. 20 секунд. Поїхали.
Уже?
Вже починаємо.
Ой, не спорила.
Ще, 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 ще 5 секунд, ще 5 секунд.
Ну то вже давати.
Давайте. 38 плюс 42.
Ой, 38, 3. 50, підождіть.
38 плюс 42.
70, 80.
80. І зараз бліц від пані Олени. Поїхали. Кричиш або штрафуєш свою команду?
Кричу.
Ти азартна людина?
Так.
Коштувала колись собачий корм?
Ні.
А котячий?
Ні.
Ти розмовляєш або співаєш у сні?
Не знаю.
Купувала їжу в ресторані і потім казала, що приготувала її сама.
Ні, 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 ні.
Ти вживаєш алкоголь?
Да.
Чи страждаєш зірковою хворобою?
Не знаю.
Чи забувала слова на сцені?
Так.
Яка найбезглуздіша твоя покупка? Що ти таке купила?
Над усім думаю. Зважую дуже довго.
Що береш? Шоколад чи фрукти?
Фрукти.
Книга чи театр?
Театр.
Як звати батька Тараса Григоровича Шевченка?
Григорій.
Молодець. І 28 плюс 27.
50.
50?
55.
Молодець! Впоралися.
Пані Олена, от розкажи, будь ласка, кого з колег твоїх ти слухаєш, з ким товаришуєш?
Ну, по-перше, у мене донька і я, коли ми їдемо, ми слухаємо Іво, зараз Степана Гігу.
О,
Я співаю під пісні Іво Бобула.
класно.
Співаю Бучинська Наталія, мені дуже подобаються її твори. Товаришую із Сашою Квартою.
Ха, класно.
А, Боже, ну я знаю, ніколи товаришувати дуже, бо я постійно в роботі. А так на відстані слухаю, надихаюся. Молодих дуже багато виконавців. Слухаю, мені подобається, я ловлю драйв, особливо коли по радіо чую.
Дмитро Вулканов. Чи ні, да?
Да, дійсно, да.
Є? Є такий. Пані Олено, розкажи ж, будь ласка, про свій фонд, чим він займається, кому допомагає і що придбали, якщо це не секрет, звичайно.
Звісно, не секрет. Фонд працює завдяки донатам тих коштів, які збираються на заходах. Тому що дійсно донати зараз дуже такі, самі знаєте, що людям донатять в основному одні й ті самі, і людям дуже тяжко. Але метою створення фонду це було бажання допомагати молоді в розвитку свого таланту, розвитку свого, тому що це міг би бути і напрямок мистецький. І коли я заснувала благодійний фонд, а дійсно потреби були для Збройних сил України, закупили десь до близько десятка ребів, які один із них коштував 160 тисяч, а всі решта коштували там по 120 тисяч. Закуплено теплові інверторних генераторів, навіть не знаю скільки штук. Значить, допомагали продуктами харчування, яким чином. От, наприклад, я поламала ногу, мене прооперували в четвер, в понеділок виписали, в вівторок я вже поїхала на Сумщину за тушонкою, за м'ясом для шпиталя хлопців. Продукти харчування, потім ті продукти харчування, які роблять волонтери, яких я знаю, що вони, кожна область чимсь характерна. І люди об'єднуються, хто як може, відкриваючи будь-які заклади. Хтось відкриває заклади, де реабілітаційні центри для захисників, хтось такі заклади, де можна пекти, випікати випічку для наших хлопців. Тому все, коли ти їдеш країною, Коли ти
Дима, надо было ловить ее.
Її не можна було зловити.
Вот это поворот!
Коли ти їдеш країною, то ти бачиш, як живе український народ, чим він живе, де люди єднаються, де не єднаються, де сприяють народу тому, щоб народ сьогодні чув і слухав українську пісню, єднався нею, надихався, тому що це, я говорю, мій візит до народу, це вдячність представників влади, які сьогодні дбають про не лише його добробут народу, а про його духовність, тому що постійно дайте, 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 людям також потрібно перезавантажуватися. Ну і що скажу, звичайно, я дуже багато коштів залишала у громадах. Я раніше намагалася фіксувати яку суму коштів, але коли по 3 концерти в день за 7 днів, 21 концерт, це був місто Ямпіль, Вінниччина, і ми зібрали 170 тисяч і на гала-концерті передали меру цю суму коштів на прохання Збройних сил України, вони закупили, що потрібно. Але <clears throat> хочу сказати, що я навіть от багато хто говорить, там зібрав стільки, стільки. Я не знаю, скільки я зібрала, але я знаю, що мій шлях – це ті підписники, це ті люди, які залюбилися в мою творчість, тому що дуже, дуже важливо, щоб сьогодні український народ вірив в майбутнє і єднався, тому що от саме в тилу наша зброя – це єдність. А ще невидиме джерело зброї – це українська пісня. Тому, не знаю, дала вам відповідь на своє запитання. Благодійний фонд – це більше про духовність, це більше про те, що людину наповнює, що спрямовує людину до віри і до того, щоб людина відчувала, що вона потрібна. Неважливо, який це фронт роботи, чи це вишивання, чи це там, де роблять зброю. А я це все знаю, що виготовляють в нас в країні і не за великі гроші, не за гроші всього світу. І дуже часто допомагають порадою з волонтерам в тому, де закупити те чи інше обладнання, так як я відвідую ці заклади, де тісто місять, де шиють одяг для військових, де роблять реби і всі інші пристрої, які маскують і дарують життя хлопцям. Тому ось так, єдиний мій випадок був в роботі з благодійним фондом, це коли до мене звернулися хлопці на Сумському напрямку, яким потрібен був реб.
І РЕБ коштував такий, як вони вибрали, 160 тисяч. І я розуміла, що він потрібен не на завтра, а на вчора.
Ага.
І так як я знала керівника цієї фірми, яка виготовляє, вони знаходяться на Рівненщині, вони мені просто зробили цей РЕБ. Ми передали їм хлопцям буквально через 5 днів, тому що його потрібно було виготовити тієї потужності, яку їм потрібно. Але ці кошти я повернула десь через 1,5 місяця, коли їх зібрала. Звичайно, коли я сказала, що запитала, чи можна так, вони сказали, що можна. Я вже першу ніч не спала, тому що 160 тисяч це великі кошти, але дякувати людям, народу, нашим справжнім українцям, які просто багатогранні, щедрі душею, наповнені своєю такою духовністю.
Да, це сума велика.
Просто дякую людям, які донатили, і ми дуже швидко зібрали ці кошти. І я коли їх зібрала, я їхала, я плакала, <laughs> записувала всім слова вдячності, тому що це дійсно, це був і для мене подвиг. Довіритися, це було більше навіть не про мене, а про те, чи зможу я заохотити людей, щоб вони прийшли на ці заходи. А я скажу, є потреба, є донат. І дуже часто, коли є потреба щось закупити терміново, от я навіть виходила в онлайн TikTok, і ми не вистачало нам на інверторний генератор, і ми 6 тисяч я співала, був аукціон, і ми зібрали 6700.
Круто.
І я просто, ви знаєте, я вдячна людям, які не лише мене слухають, які мене чують і живуть разом з нашими захисниками і разом з Україною в серці.
Пані Олена, у нас дуже вийшло цікаве інтерв'ю. Скажи, будь ласка, де тебе можна знайти, де тебе можна послухати? Я знаю, ти є в Тік-Току, де ще? Фейсбук.
Фейсбук 3 сторінки, Інстаграм і Ютуб канал. Тому, друзі, я дуже прошу вашої підтримки, розповсюдження інформації, тому що, знаєте, я сьогодні ні на телебаченні, ні на радіо. Я сьогодні звичайним простим народом їду селами, містами. І я артистка з народу. І я співаю для народу. І з народом разом співаю, єднаючи його, спрямовуючи до перемоги. І в цьому, можливо, і є моя мета, моя сила, моя підтримка і та духовність, яку ми створюємо разом, єднаючись, ви разом зі мною на зворотньому боці екрану. Тому підписуйтесь, тому що, наприклад, від YouTube каналу я народжую нові нові пісні, а їх уже більше 100. Замовляйте флешки, відвідуйте мої заходи, бо для мене це важливо. Не цураймося, признаваймося, бо багато нас. Я.
Супер, чудово! І зробили ще маленький концертик для мешканців.
Да, мешканців містечка, де я проживаю.
Олена, скажи, будь ласка, от як ти борешся зі стресом? От, наприклад, я лягаю спати, втомлений після роботи, тільки засипаю, починають жужжати комарі. Потім комарі не жужжать, жужжать шахеди. Після шахедів летять ракети. І потім в 5 ранку вже ці виходять люди з косами і косять траву. Як можна виспатися? Які в тебе поради? Що робиш ти для цього?
Ну, стосовно сну я не знаю, <laughs> не можу вам порадити, бо сама буваю, коли в турі, я настільки хвилююся дуже відповідально, бо я сама за кермом, я буває і костюми, і прасую, і апаратура, і все це на мені, звичайно, допомагають люди. Але я хочу сказати, що мене відновлює, і якщо я десь дуже знервована, я виходжу на природу, я просто можу сісти на траві, і тому мені дуже хочеться, щоб був будинок, тому що в місті мені дуже, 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 знаєте, як сказати, дуже тісно. От, стосовно, я, що ще, як спати? Бува таке, що от коли був грім сильний у нас у столиці, то я приїхала якраз з туру. Чомусь я більше сплю вдома, ніж, ну от коли я приїхала, я можу тиждень бути в турі, але додому приїхала, я тоді просто сплю нормально.
Фігу людям. <laughs> Продовжуємо. Так, про сон, я запам'ятав.
Про сон. Але коли гриміло, я думала, що це, мабуть, бомблять нас. Ну, я так підняла голову, чула, що бомбили, вікно повністю відкрите, бо я люблю дихати свіжим повітрям. Але я навіть, ну, тобто, Повністю, ну, наскільки буваєш такий втомлений, що тобі не до шахедів, не до ракет і не до грому.
Так, в мене так само. Коли після концертів приходиш, мені кажуть, а чого ти не вставав, не ходив? Кажу, бо я так втомився, не чуєш, бо взагалі летить, воно гримить, спиш собі все. Закрила глаза, відкрив глаза ранок. Думаю, що таке?
Ну, ви ж танцюєте, тому, Андрію, тепер у мене до вас запитання. Я так зрозуміла, що у вас є танцювальний колектив, і ви бажаєте також долучитися до благодійної справи і разом зі мною потурити по країні.
Є. Звичайно, звичайно. Зробимо, обговоримо, зробимо. Я думаю, що вже десь наприкінці августа або вересні ми вже щось покажемо чи станцюємо.
Добре. Дуже гарна пропозиція, буде дуже натхненно, тому що українська пісня, український танок і гумор – це те, що додає українському народу такого незламного духу, який у нього є.
Супер! Дякую тобі, пані Олена, за чудове інтерв'ю. А всіх підписників підписуйтесь на пані Олену та на Зіркову фізру. Всім гарного дня. Дякую.
Зіркова фізра, підписуйтеся.
Пані Олена, кому наступному ти би передала естафету, щоб ми приїхали, зробили класне інтерв'ю та трошечки помучили зірочок?
Ну, ви знаєте, я пропоную запросити народну артистку України Ярославу Руденко.
Чудово! Ярослава Руденко, ми скоро будемо у вас.
Не знаю.